Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні займаюся прибиранням. Хочу тут все розчистити, бо потрібно буде тут класти огня в плиті, щось готувати їсти, можливо, можливо, щось уже якусь консервацію робити буду починати. Тут стояли секції паркану, і воно все позаростало бур'яном таким аж по пояс. Тепер треба то все прибрати звідси, вичистити. І хоча у нас сьогодні плюс сорок в тіні, дуже спекотно, але я вирішила не дармувати, а зайнятися хоч якоюсь роботою. Тому що незалежно від погоди, роботу все рівно треба робити. Коли я прибрала великий бур'ян, то думала, що просто позагрібаю і тут буде порядок. Ага, не получилося. При тому, що тут уже косили, деякий бур'ян дуже вкорінився. Я брала ще сапку і підкопувала деяке коріння, тому що я його не могла руками повиривати. Ця дошка має тут лежати, бо на ній стіл потім ставимо рівно, виставляємо. Ось тут у нас на кухні зроблено типу якісь полички, незрозуміло що. І я собі так дивлюся на нього, думаю, можливо, сюди поставити якісь оці петунії зі столу забрати, переставити туди. Але подивилася, воно насправді, ці дошки дуже погано тут лежать, і вони якісь знизу такі нерівні, вони полукруглі знизу йдуть. Ось спробувала, воно завузьке для квітів, для моїх горшків. Тому це глухий номер, квіти сюди я не поставлю. Ну, ті дошки він там стоять. Щось колишиться. Чи добре? Ні, трохи колишиться, воно так. А далі розпочалося саме цікаве. Взяла граблі залізні і спробувала все це позгрібати. Гребти не вдавалося, тому що в нас отут така каміння, я не знаю, що то тут було, можливо, якийсь такий бетон, ну то таке виглядає, як бетонні плити, але воно все потріскане, і поміж ним проросла трава. Цю траву ми косимо періодично, але вона наскільки така стара, тверда, що вона не дається косити, тому воно в нас ось так виходить. Покосили, воно поміж тим не все скошується, тому що косою не дуже його візьмеш, сапою теж не, не дуже просапаєш його. Я вже руками рвала, і воно все рівно, оця трава отут проростає, і вона наскільки тверда, що її прибрати дуже-дуже важко.
І поки чоловік не бачить, я взяла сікатор і просто почала зрізувати цю траву сікатором. Хоча розумію, що це ненадовго, все рівно вона через деякий час знову тут проросте. Ну, поки вона маленька і зелена, то дуже красиво, особливо весною. Тут все так зеленіє, цвітуть кульбаби і дуже-дуже красиво. Тут і загрібала, і замітала, і сікатором підрізала. Ті великі такі довгі сухі пооставалися, їх не можна було вирвати, вони наскільки міцні, то навіть сікатором підрізала, не знаю, чоловік не бачив. Може, потопила йому, може, затопила йому сікатор, ну нічого, загострить. Аж вся мокра. Там треба буде побілити і щось, думаю, намалювати якийсь малюнок. Насправді невеликий такий той, але дуже складно тут повимітати між тим камінням, між тим отам і трава, і каміння, і все в кучу воно. Ну, хочеться дуже зробити, щоб щось було гарно тут в дворі. Ну, не виходить. Не виходить. Якби просто пісок би позамітав, позагрібав і все. Травичка просто прокосив би. А то таке каміння з травою. О, Рудик під штатив іде. Рудик, іди, не заважай. Рудик, ну не, не рухай штатива. Тікай, Рудик. Ну, що ти хочеш? О, прийшов ліг. <laughs> Рудичок. Рудичок, маленький наш. Я не знаю, може хтось знає щось, порадьте, що тут можна зробити в цьому дворі, щоб воно нормально було, щоб було легше його прибирати. Ну, не знаю, поки отак воно. Дуже складно тут прибирати. Там розкрию плиту і будемо палити в плиті. Мої мацьопки, кицюнечка, здесь моя лапочка така маленька. Наша лапочка маленька. І вже видужав, вже здоровенький. Дивіться, шийка в нього. Ну, покажи свою шийку. <laughs> Дивіться, шийка заросла, он яка гарна шийка в нього стала. Шерсть виросла. Мацьопки, ми тебе вилікували. Ой, наша кнопа маленька. Наша кнопа маленька така. Кицюнька наша. Він теж схуд, спекотно, він їсти не хоче. Пити теж не дуже хоче щось взагалі, не знаю, чому він так спекотно. Я теж, наприклад, їсти не хочу, як жарко дуже. То, напевно, так і ньому. Так, кицюню, ті маленькі наші. Кицька, ай ти Рудичок.
Хороший. Хороший наш котик. Де твій братик Сірко десь? Я думаю, може, ще прийде. Там хто зна, може, вже й не прийде. Сподіваюся, що вернеться додому. У нас ще залишилися секції паркану. Паркан повністю не загородили, там не поставили. Тому зараз ті секції паркану під стіну поставимо на місце. Головне, що я там прибрала той вже бур'ян, що ріс. Ти що, пиво наливаєш туди?
Воду з річки.
Я думала, ти пиво наливаєш якесь.
У криниці ж води нема зараз. Оце отак носимо воду з річки. Це вже порожні пляшки.
Бо нема в криниці води, в нас не хватає.
Зараз піду по воду. Ну, тепер розправляй.
Все, їдемо по воду на річку. Йдемо на річку по воду набирати. Ми носимо з річки воду.
Ой, яка холодна вода. Вірно, в тапочках краще. Ще й каміння муляє. Ноги дали. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, вода льодяна. Просто у нас з водою ціла катастрофа. Криниця пересихає, в криниці зовсім мало води залишилося. І ми цю воду, що в криниці, вже економимо і залишили суто для того, щоб там їсти зварити, посуд помити, ну там для самого необхідного. А так беремо з річки воду. У нас в основному в людей криниці, але є і центральний водопровід. Щоб підключитися до центрального водопроводу, потрібно пробивати попід дорогою. Це потрібно наймати якусь машину, щоб пробити там дірку під дорогою і провести воду. І ще плюс до того потрібно людям заплатити за ту трубу, що люди собі тягнули. А скважину зробити теж дорого. Ну, тому якось так, коли посуха, то у нас води в криниці дуже мало і мусимо економити. Вода відразу дуже холодна була, зараз вже й тепленька стала. Вже, та вже нагрілася.
Зараз нагрілась.
<laughs> Вже й купатися можна.
І то електрообогріватель тут поставили.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
На броді там не ставити.
Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Воду кидають. Хтось курив і вкинув.
Свої шкарпети забрати. Ось веземо воду. О, а що це таке в мене в цибулі? Подивіться, друзі, гляньте. Он лежить цибулька, бачите? А що ж це таке? Цікаво. Хтось поламав цибулю. Комедія. Пішла подивитися в картоплю. Казав Олег, що хтось картоплю дуже пом'яв був. Поламав. Не знаю. Коти це не можуть коти так поламати. А може й кіт. Не знаю. Відрізняється одна отака жовта, це вже вона починає сохнути. А ця інший сорт і трохи пізніша, то ця ще росте. Це огірочки мої. Потрібно їх прорвати. Вже вон перші цвітуть огірочки. О. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.